Страх, тривожність, паніка, особливо до цього це багато було, а ще як оце війна, вся історія, багато загибелі і так далі, люди взагалі розгубились. Я вже мовчу про військових, що робити. Більшість людей думають, що паніка, страх і оця вся історія — це прям щось страшне і так далі, але ніхто не враховує, що ми живемо в епоху соцмереж, всі залежні від цієї історії, дивляться там, хтось на Феррарі їздить, хтось на яхті, когось це хорошо, хтось в ресторані класно кушає і так далі. Але ж ніхто не враховує, що за межами цього інстаграму у людей теж горе, печаль, розведені сім'ї і так далі. Це те, що я про Бред Піта розказував. Ну, то у тебе є друг, у якого два там розвода, діти непонятно де, там пару провалів в житті, хтось з дітей вообще там пол поміняв. Ну, ти б якби про когось з друзів це почув, це б ти б сказав би: жесть, це життя. Бред Піт, багато зірок Голлівуду такі. Ми типа на них равняємося, у них така історія. І більшість
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.
Знаєш, оці я замічав, що більше всього ходять, улибаються і сміються, вони оце за межами соціуму сидять вдома, грустять, плачуть і так далі. Перше, треба просто прийняти, що це нормально переживати, тривожитися і так далі. Життя не складається тільки з позитивних емоцій, радості, достіжень, успіхів і так далі. Друге, ще раз це переосмислити і зрозуміти, що якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція — це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тире, чи давай так равно, ти живий, і просто навчитися, навчитися приймати все погане, посидіти, погрустити. Якщо не виходить перестати грустити, пойти до психолога. Якщо не виходить знайти деньги на психолога, знайти безплатного психолога. Бо куча зараз безплатних спеціалістів є. Ну, так собі вони працюють, але це точно краще, ніж советы твого друга чи подружки, чи там п'яних друзей, які е, зі свого досвіду не дуже гарно якісь тобі советы дадуть, які ще гірше тебе можуть вгробити. Коротше, бо часто люди думають, що поганий настрій — це наслідок їх дій неправильних, а більшість не розуміє, що їх поганий настрій — це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через е, на стаціонар лягати в дурочку і лічитися потім довго і нудно. Все, я думаю, так саме правильний варіант буде. Прийнять і жити далі. Або лікуватися.